Новини на телеканалі «Еспресо». Вітаю вас, я Леся Вакулюк. І далі про головне на цю хвилину. тридцятишестирічний чоловік постраждав у Херсоні. Зранку окупанти атакували місцевого жителя дроном, поінформували в обласній військовій адміністрації. Постраждалий отримав контузію, поранення ноги, вибухову і закриту черепно-мозкову травми. Його ушпиталили у середньому стані тяжкості. Уночі окупанти запустили по Україні сто тринадцять дронів з Міллерово, Брянська, Курська та Приморсько-Ахтарська, повідомляють у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили вісімдесят шість ворожих безпілотників. Відомо про влучання двадцяти шести дронів в одинадцяти місцях. Наша П П О працювала на півночі, півдні та сході країни. Зокрема, вночі російські дрони атакували Чернігівщину, поінформували в Державній службі з надзвичайних ситуацій. У Чернігові через падіння безпілотника спалахнула пожежа на одному з об'єктів цивільної інфраструктури. У Семенівці ворожий дрон влучив у житловий будинок. Рятувальники вже ліквідували наслідки обстрілів. Минулося без постраждалих. І вночі російська армія масово атакувала безпілотниками енергетичну інфраструктуру Дніпропетровщини. Постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець, його госпіталізували у стані середньої тяжкості. У Павлограді, Кам'янському та Славгородській громаді виникли пожежі. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Крім того, є руйнування на території транспортного і промислового підприємств. По Межівській громаді противник поцілив еф пі ві-дроном, зайнявся приватний будинок. Через російські обстріли на Дніпропетровщині, власне, діють екстрені відключення. Водночас у Полтавській області запровадили графіки аварійного відключення електроенергії, повідомили у Полтаваобленерго. Також частково без світла Черкащина та Чернігівщина. Причина – наслідки російських атак на об'єкти енергетики. Коли повернуть світло у домівки, поки не повідомляють. І ще понад тисячу загарбників вбитими та пораненими втратила Росія за добу. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на один мільйон та понад сто двадцять шість тисяч солдатів. Також упродовж доби сили оборони спалили три ворожих танки, дві бронемашини, сорок три артсистеми, два засоби П П О та сто сорок один автомобіль. Крім того, збили триста вісімдесят дев'ять ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, усі ці дані орієнтовні. Сполучені Штати Америки готові з країнами джі сім нарощувати тиск на Росію. Про це заявив міністр фінансів Скотт Бессент під час зустрічі з прем'єр-міністеркою України Юлією Свириденко.
Він наголосив на необхідності посилення тиску не тільки на Кремль, але й на будь-яку країну, яку фінансу... яка фінансує російську військову машину завдяки закупівлі нафти. Також урядовці України та США обговорили функціонування спільного фонду, зосередилися на першочергових проєктах в критичних мінералах, енергетиці та інфраструктурі. У Національній опереті України завтра покажуть прем'єру п'єси за текстом українського ветерана Володимира Туки «Нойз-драма «П'єса двадцять два» або «Шлях героя». Це реальна історія автора, який опинився в окупованому Херсоні, пройшов через катування, зрештою вирвався на волю і пішов воювати на фронт. Головна тема вистави – це музика, яка допомагає героєві тримати зв'язок з мирним життям. У постановці грають професійні актори, ветерани і сам автор.
Моя, так сказати, місія на, наразі е, ділитися тим досвідом і як можна більше дати глядачу зрозуміти, як це, що це, наскільки це можливо, е, для того, щоб е, люди не, не розслаблялися, долучалися до, до підтримки е, З С У, до підтримки хлопців і побратимів.
І наостанок інформація для тих, хто хоче підтримати військо. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить вас долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо ми на дрони, реби і пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Хочемо назбирати шість мільйонів гривень. Тож просимо вас долучитися до того, щоб захистити тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
І на цьому у мене з новинами все. Дякую, що були з, зі мною і залишайтеся з «Еспресо», тому що далі працюватиме інформаційний маратон.